Урочисту лінійку, присвячену святу першого дзвоника, початку нового навчального року, оголошується відкритою. Згадаймо ж кожного батька та сина, який не вернувся додому з війни.
Спасибі скажеш всім янголам миру. Ми не забудем ніколи.
Право покласти квіти та запалити свічу пам'яті загиблого героя Василя Конета надається кращим учням нашого училища.
Перше своє слово, напевне, зверну до наших освітян. Пам'ятайте, ви носите горде ім'я учитель, бо ви для наших дітей є другими батьками. Нехай та любов, яку Бог дає вам у ваше серце, обгорне наших дітей тою мудрістю, до якої вони стремлять. До вас, дорогі учні, хочу, щоб ви завжди пам'ятали, ви прийшли сюди здобути знання. Ви є наше майбутнє. Вам відбудовувати нашу країну. На вас наша надія і за вас наша молитва. Пам'ятайте водночас, якою ціною ми з вами тут стоїмо. Нехай ці жертви, які приносять наші хлопці і дівчата, наші воїни, не буде даремною. Щоб ви були гідні того слова українець чи українка.
Шановні надавачі освіти, шановні студенти, людина – це є образ і подоба Божа. І коли вже людина стає свідома, їй завжди приходиться робити свідомий вибір. Сьогодні, роблячи цей вибір, ми розуміємо, що ті захисники наші, лицарі, вони дають нам час, щоб ось цей час, який нам випав, що ми маємо можливість робити свій власний, свідомий, добровільний вибір, щоб ми його не знехтували. Просимо сьогодні, щоб Господь благословив найперше наших воїнів, віримо в наші Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Просимо Господа Бога, щоб Він вам, дорогі, дарував розум, терпіння, вміння і Божого благословення вашому навчанню.
Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що злі. Заспіваймо пісню за Україну. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Дозвольте від імені директора Віктора Євгеновича Стойка, який з поважних причин не зміг сьогодні бути присутнім, і я від його імені передаю вам всім педагогам, здобувачам освіти, всім працівникам нашого освітнього закладу найщиріші вітання з початком нового навчального року.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі так близько до перемоги.
Урочисту лінійку, присвячену першому дзвонику та початку нового навчального року, оголошується закритою. Прийшла пора, уроки починаються.